Послухати вас, то бути кримською татаркою в Радянському Союзі – це вже протизаконно.
А хіба ні?
десятого квітня у прокаті стартує біографічна драма «Киснева станція», присвячена Мустафі Джемілєву, відомому своєю боротьбою за права кримсько-татарського народу. В центрі подій якутське селище Зирянка, де відбуває заслання Мустафа Джемілєв. Він тяжко працює, щодня наповнюючи киснем старезні балони. В цей час кримсько-татарська дівчина Сафінар, знаючи історію незламного борця з системою, вирішує приїхати до нього. Мустафа та Сафінар закохуються. Тим часом за чоловіком беззупинно слідкує каральна система совєтів, яка не готова послабляти на нього тиск. Не пропустіть в кіно «Кисневу станцію».
Тримай. Бери! Настав мені в груди, ану, давай! Поклади палець на гачок. Ти не здатен на це, хай скільки я тебе треную, бо ти не вбивця, Чарлі.
Ти просто ботан, який працює за компом. Цей твій задум знищить тебе.
Сюжет нового кримінального трилера «Аматор» закручується навколо криптографа Це Ер У Чарльза Геллера у виконанні Рамі Малека. Його дружину вбито під час теракту в Лондоні, а керівництво не зацікавлене у пошуках вбивць. Зрештою, чоловік вирішує діяти самостійно та не планує зупинятися, доки не знайде кожного, хто причетний до смерті його коханої. Основою для сценарію «Аматора» стала документальна книга Роберта Літтела, видана у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Тож, що з цього вийшло, дізнайтеся у кіно з десятого квітня.
Дев'ять один один, що сталося?
Вам допомогти? Будь ласка. Ну що ти від мене хочеш?
Провокаційний трилер «Фатальний меседж» про те, як замість насолоджуватися побаченням, жінка Вайолет отримує на телефон дивні повідомлення. Невідомі погрожують, що вб'ють її сестру та сина. Вона навіть бачить їх на камерах спостереження з будинку. А кожні наступні слова невідомих злочинців страшніші та реалістичніші за попередні. Чим все закінчиться, дізнайтесь у кіно з десятого квітня.
Що може бути огиднішим для поета, ніж система
А ти чув, що Вишні дали гроші на будинок?
українських письменників?
Мюзикл "МУР. Ти романтика в кіно" – це кіноверсія театральної постановки режисера Олександра Хоменка та його колективу "МУР". Команда складається з акторів, режисерів, сценаристів та музикантів з Києва та Донецька. Зі своєю театральною виставою вони гастролювали впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. Постановку побачило понад шістдесят тисяч глядачів. Про неї писали провідні світові ЗМІ. Чи вдалася кіноверсія? Дивіться в кіно вже від сьогодні.